Власне, ці нові технології, які Росія, якими Росія воює проти України зараз, де конвенційні методи, традиційні, класичні, наземні операції класичні вже не грають вирішальної ролі і не є єдиним інструментом, на який Росія і Збройні сили Росії покладаються. Ось в цій ситуації наші європейські колеги часто не розуміють, що ті самі методи, той самий набір методів війни нового покоління буде застосований е, і щодо сусідніх е, західних е, країн, сусідніх до України, я маю на увазі, тобто це, це Європа. І ось ця недооцінка е, того, що Росії не обов'язково потрібно вдаватися до е, реалізації свого ядерного шантажу, аби реально дестабілізувати е, вже не тільки Україну, але і її європейських партнерів.